Хей-гоу, це Віскібой, мене звати Діма, і сьогодні у мене на огляді повелитель фінських стихій та моє особисте відкриття 2024 року – KYRO WOOD SMOKE. Сказати, що цей віскі є унікальним, це нічого не сказати. Щоб розібратися в дивовижній історії молодого бренду, мені прийшлось пірнути не тільки на їх офіційний сайт, а й до потаємних куточків віскі-тусовки північно-скандинавського регіону. Вони там тримаються дещо відокремлено і дуже стримано, як в медійному, так і в професійному просторі. Цікаво, чого б це? Отже, коротка історія для прес-релізів та усіх смертних. 2012 рік. Фінляндія. Десь посеред пагорбів, гірських озер та лісостепу стоїть сауна. А в ній сидять і паряться 5 добрих друзів. Вони п'ють американські житні віскі, оповідають байки, іскрять ностальгією та диким реготом. І традиційно для нордичних народів очищають свою душу і тіло від усього зайвого. І тут хтось із них каже: а чого це у нас в Фінляндії ніхто не робить житні віскі? Що було далі тієї ночі, ми не знаємо, згідно з оповідкою на офіційному сайті. Та зранку, коли прянощі вивітрились, захопливим товаришам здалося, що все ж таки взятись за ідею створення фінського віскі не така вже й погана ідея. І пішло-поїхало. На двигуні ентузіазму та скандинавської впертості народилася дистилерія, що й подарувала нам цей KYRO. А тепер додам трохи важливого закулісного контексту в цю казкову фінську пригоду. Міка Ліпіянен, Міко Коскінон, Калле Вальконен, Міко Хейніла та Йоуні Рітола зроду не мали досвіду виробництва віскі, та бажання започаткувати свою справу, побудовану на поки що інфантильних мріях, взяло верх. І недовго думаючи, залучивши власні кошти та інвестиції, зухвала п'ятірка закатала рукава і пішла працювати. І першим кроком було вивчення предметної області. Вони витратили багато місяців, щоб побувати на лікеро-горілчаних заводах, віскі-курнях, винних та пивних потужностях, щоб повільно та послідовно наростити свою базу знань. Далі, маючи більш-менш розуміння, що і куди, вони почали шукати місце майбутньої дистилерії. Так доля випадково підкинула їм занедбану молочну фабрику, побудовану в 1908 році на березі річки Кюро. Креслення, архітектура, схеми, знос та монтаж, метал і дерево, живлення, сотні людиногодин, люті сварки та мільйон грошей. Як то кажуть, оп-оп-оп і в продакшн. Закинутий металобрухтом та забутий усіма клаптик землі муніципалітету Ісокюро перетворився на першу в країні спеціалізовану житню віскі-курню. У 2014 році дистилятори вперше були нагріті, і деяким раннім алкогольним напоям вдалося знайти свою дорогу до фестивалю Whisky Live у Лондоні, де юна команда наливала драми кожному, хто виявив свій інтерес. Позитивні відгуки підбадьорили команду.
І вони повернулися до Фінляндії як ніколи впевнені, що вони на правильному шляху. KYRO використовує 100% фінське жито для всього, що робить. Так, окрім віскі, KYRO робить ще джин та інші алкогольні напої. Ба більше, KYRO має дуже круту колаборацію з ірландською дистилерією Teeling, що витримує свій Irish віскі в бочках з-під джину KYRO Dark Gin, тоді як KYRO витримує частину свого джину в бочках з-під віскі Teeling. Поціновувачі джину, відгукніться в коментах, чи мали можливість скуштувати KYRO Джин. Перший віскі із 100% жита вийшов на ринок у 2020 році і одразу захопив серця й думки багатьох віскі-лаверів, а особливо тих, хто полюбляє густий та мультишаровий пряний житній панч. А чому саме 100% житній віскі, спитаєте ви мене? Жито вирощують в Фінляндії щонайменше 2000 років. Пристосованість цієї зернової культури до різноманіття ґрунтів і здатність до швидкого дозрівання ідеально пасують до короткого літа в Фінляндії. Тому не дивно, що житній хліб надзвичайно популярний серед фінів. Його було визнано національною їжею Фінляндії на святкуванні сторіччя незалежності країни у 2017 році. Згадайте про торф в Шотландії, що скрізь під ногами. Отут та сама історія, традиційний атрибут країни вже, як не крути. А кому цікаво дізнатись трошки більше про торфяний віскі, лінк буде отут. Тож, локальні інгредієнти, такі як зерно, вода, повітря, говорять нам, що віскі від KYRO є продуктом клімату, геології, людей та культури Фінляндії. Саме це й надає цьому віскі дух справжньої особистості. Щодо нашого релізу Wood Smoke, я виділив його серед чотирьох інших в лінійці KYRO, не просто так, бо є в ньому щось містичне, майже незрозуміле, таємниче, те, що робить його димним володарем фінських лісів, а саме технологія обкурення. Дивіться, що ті голі хлопці з сауни витворили. Усе жито, заготовлене під віскі, обкурили в сторічному дерев'яному амбарі під назвою Ріїхі, наче як за давньою, майже міфічною нордичною традицією. Дим отримано виключно із паління вільхи, що дав віскі той самий складний та ніжний аромат копченої шинки лісового царства та язичницького багаття. Далі віскі подвійної дистиляції дозріває в трьох різних бочках з-під бурбону нової американської дубової бочки та французького дуба, які потім будуть майстерно змішані. Офіційно витримка не вказується, тобто класифікуємо як NAS, та внутрячок говорить про витримку від 3 до 5 років. Маємо на виході 47,2% міцності алкоголю, без кольорового барвника та холодної фільтрації. В онлайні KYRO Wood Smoke можна знайти за $60, це близько 2400 гривень. І він вартує кожної копійки та секунди вашого часу. Мені залишилось тільки одне – Пірнути в келих і показати вам, як круто ті фінські хлопці попрацювали над цим віскі. Ну що, тусовко, пам'ятаєте, який мій улюблений тип ботлів? Оце він, якщо що. Округлий та мінімалістичний. Ергономіка та зручність на висоті. Угу. Колір темно-бурштиновий, насичено чайний. Декого може ввести в оману цей колір, і не знаючи, які бочки використовувались для витримки, можна подумати, що тут хересна або портвейна бочка, або з-під червоного вина. Та ні, маємо такий колір виключно через ферментоване солоджене жито. Ніс. Фух, насичений, дуже інтенсивний, загадковий та фентезійний. Якби у романах Толкіна Володар Перснів був би свій аромат, оце був би він. Я фіксую одразу присутність 5 домінантних дескрипторів в ароматі. Перше, це буде дим від горіння вологого дерева з характерною целюлозною трав'янистою кислотністю. Друге, це копчена шинка з сіллю та прянощами. Третє. Мікс кислих червоних ягід, як то калина, журавлина або смородина. Четверте, трошки неочікувано, смола з сичуанським перцем. І п'яте, фінальне. Це потужна злакова нота свіжо випеченого житнього хлібу з вершковим маслом. Ну і ванільне морозиво, що десь пробивається крізь цей щільний шар пряного лісового безумства. Я думаю, що по цим нотам можна вже зробити висновок про феноменальну складність та незвичність цього профілю віскі. Відверто, я ще не куштував нічого подібного серед віскі. А ще цей аромат активує в мене спогади про дитинство, проведене в селі на Буковині. Якісь такі ностальгічні, теплі та безтурботні часи, коли кожен день це була пригода. Смак. Оце так. Повнотілий, округлий, маслянистий, дикий і пристрасний. Першою чергою виділяється вологий житній хліб, присипаний трошки фенхелем та кмином. Далі до нас завітає сухий дим від вільхи, на вуглях якої вже майже досмажилось м'ясо. А коли багаття вщухає, з'являється ніжна солона карамель з вкрапленнями ванілі. І все це грає як калейдоскоп. Смаки змінюються кожну секунду, наче хочуть втягнути вас в цікаву гру під назвою «Я хочу ще». Пряність тут феноменальна. 100% житній солод Дає про себе знати від початку і до кінця. Можу впевнено сказати, що цей віскі буде шедевром для поціновувачів віскі з високим вмістом жита. І буде абсолютною катастрофою для тих, хто не сприймає потужну палітру спецій та злаків. Я попередив. Другий ковток. Підтверджую усе вище сказане, але ось ще одна цікава фішка. Додаються ноти умамі. Це щось середнє між соусом теріякі та добре витриманим світлим сиром. Це просто неймовірно. Баланс ідеальний, як і відчуття від кожного ковтку. Посмак. Тривалий, сухий, димний, з додаванням фруктової солодкості, чорного перцю та все так само з скоринкою житнього хліба. Це той випадок, коли я скажу, що цей кюро залишиться з вами надовго, хочете ви цього чи ні. Фіни створили кюро, щоб показати світу свою культуру, традиції, унікальність та наснагу створювати щось абсолютно нове. Чи вийшло це у них? Одноголосно та чітко так. Я закохався в цей віскі з першого сьорбу. Легко й невимушено скажу, що це моє особисте відкриття 2024 року, яке мені хочеться назвати лише одним словом – шедевр. Бажаю кожному і кожній скуштувати хоч один продукт від KYRO, а особливо цей запальний та по-фінськи шалений Smokewood. У мене все. Дякую, що додивились до кінця. Дуже вдячний за вподобайку цьому відео. Підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Чи взяли собі щось на замітку від KYRO? І що доводилось вже куштувати серед нордичних дистилерій?